Бажаю міцного, шановне підписництво та любі друзі. Ніколи не записував відео в подібному форматі, але ситуація, з якою зіштовхнувся сьогодні, змусила мене це зробити. Є бажання все ж таки винести подібну проблему, я думаю, що вона у нас в країні дуже поширена, на більш публічний огляд. Отже, почнемо. Я вас хочу познайомити з аптечкою медичною автомобільною 1 від компанії PharmMed Alliance. Отже, коли ми її відкриваємо, ми бачимо тут всякі бінтики, термоковдра, ножиці, що ще. І бумажки вкладення. Отже, тут у нас є сертифікат якості номер, аптечка медична, номера ДСТУ, ISO, і знизу там ще сертифікація, печатки і так далі. Тобто все офіційно, все затверджено. Вимоги НТД, результат відповідає, тобто аптечка, виробник гарантує відповідність аптечки вимогам при дотриманні умов експлуатації, транспортування і зберігання. Тобто це якась офіційна бумажка. Тут ми бачимо перелік вкладень. І не було б цього відео, якби я випадково не побачив наступний пункт. Джгут для зупинки кровотеч з маячком. Власне, на цьому моменті мені ж стало цікаво, де ж той джгут і що то є таке. І хочу вас познайомити саме з цим джгутом. Ось він. Кровоспин. Джгут еластичний для зупинки кровотечі. Мені стало дуже цікаво, що ж то є таке і що ж то за маячок. Давайте з вами подивимось, що воно себе представляє. Отже, беру, ось, заводська упаковка, відкриваємо її. І що ми бачимо всередині? Всередині ми бачимо матеріал якийсь еластичний, ось. Він не схожий на джгут Ейсмарха, і в кінці закльопка, просто пластикова. Ось вона. Отже, матеріал цей дуже схожий просто на стропу, якою карімати перев'язують, тобто воно трошки еластичне, щось в такому форматі. Мені стало цікаво, як же воно працює. Працює воно наступним чином. Тут необхідно просунути його сюди, накинути на руку і далі затягнути. Ну, самому собі це важко зробити, тому зроблю собі з допомогою. Отже, ви бачите, воно просто ось таким от чином затягується. І воно типу має зупинити артеріальну кровотечу, як вказує виробник. Нагадую, що тут навіть ще є рекомендації щодо користування засобами аптечки медичної автомобільної. Ось він, жгут для зупинки кровотечі, застосовується при артеріальній кровотечі.
Якщо вам цікаво, де ж той маячок, про який було сказано, ось тут маячок, то маячок – це сама бумажка, на якій в інструкції написано, як сподіваюсь, вам буде щось видно, використайте обкладинку у якості маячка, написавши або позначивши гострим предметом час накладання жгута. Отже, ось ця приблуда. Можете поближче з нею ознайомитись. Оце от пластик, а це просто еластичний матеріал. На жаль, я не знаю, як ця тканина правильно називається. Але це не те, що йде навіть в жгутах Ейсмарха. Отже, для чого я це все записую, на що я витратив ваш час? Давайте я візьму його сюди. Ви бачили сертифікацію, те, що було вказано, що вона відповідає стандартам ДСТУ і всьому іншому. Тобто це офіційний виробник. Як ця аптечка оця от, попала мені в руки. У мене їх аж дві штуки, комплектація однакова. Ці аптечки йдуть у комплектації до певних броньованих машин, які надані нашому підрозділу. І, власне, ці машини стандартно з заводу комплектуються оцими от аптечками. І, власне, у мене постає питання. А якщо це закуповується на державні кошти, та навіть просто на волонтерські кошти, відбувається якась сертифікація, виграються тендери, де компанія проходить якраз таки оту всю сертифікацію ДСТУ, яка вказана у них на паперах. І на це все витрачаються наші з вами кошти. І так само мої кошти, кошти моїх батьків і ваші особисто кошти. І наша держава закуповує подібне на третій рік війни. У мене, власне, питання до компанії Pharma Med Alliance та наших структур, які контролюють закупівлю усього подібного добра. Ну, у вас все нормально з головою? Я приношу вибачення, у нас на дворі йде третій рік повномасштабної війни. Матеріалів по тактичній медицині, наданню допомоги, зупинки кровотеч, їми заповнений весь інтернет. У нас вже навіть наявні наші сертифіковані українські жгути для зупинки артеріальних кровотеч, такі як Січ, наприклад. І вони ефективно працюють. Але ж ні, так як у нас, скоріш за все, це було зроблено через тендерну систему, де виграє той, хто запропонує найдешевшу аптечку, то виграла оця компанія разом з оцим жгутом для зупинки кровотечі.
І, власне, хочу підняти питання, що у нас наявні такі органи, як Міністерство охорони здоров'я, МОЗ. Я не впевнений на 100%, хто виписує ті всі ДСТУ, стандарти наші єдині. Але наявні органи, які мають контролювати відповідність цим стандартам. Також у нас наявна, як воно правильно називається, медичні сили Збройних сил України, якось так, які також, напевно, мають бути до цього причетні. І отже, у нас в країні присутні ці всі органи, присутні ці всі стандарти, всі ці системи, які вказують, чи відповідає воно вимогам НТД, результати вказують, показчики і так далі. І оце все добро закуповується на наші з вами кошти і відправляється благополучно на передову бійцям. Маємо ось таку ситуацію. Що хочеться сказати під кінець. Закликаю усіх піднімати подібні теми, бо ми ж все ж таки прямуємо до НАТО кудись в Європу, а воно все починається з таких от дрібниць, де хтось сидить і заробляє собі сотні тисяч гривень, якщо не мільйони, виробляючи подібну дрібідень. І заробляє він ці кошти, використовуючи наші з вами податки. Отже, ось така історія. Усім дякую за увагу і за передивляння цього відео. Продовжуємо працювати на перемогу. Слава Україні!